Коралові рифи – це справжні підводні джунглі, що киплять життям. Хоча вони займають лише 1% океанічного дна, саме тут мешкає чверть усіх морських видів. Однак сьогодні ці унікальні екосистеми під загрозою. Глобальне потепління, забруднення океану, надмірний вилов риби і навіть вирубування лісів мають руйнівний вплив на рифи. Наприклад, здається, що вирубка лісів ніяк не пов'язана з коралами. Але насправді, коли ґрунт втрачає кореневу систему, він розмивається і разом із добривами потрапляє в океан, викликаючи загибель рифів. Надмірний вилов риби – це не просто про виснаження популяцій, а й руйнівні методи лову – сітки, динаміт, отрути, які вбивають усю екосистему. У попередньому відео я розповідав про Sea Shepherd, організацію, яка бореться із браконьєрством у морях та океанах. А сьогодні ми поговоримо про Coral Gardeners, команду ентузіастів, які обрали інший, менш агресивний, але не менш важливий шлях. Вони відновлюють коралові рифи, вирощуючи корали. Це схоже на посадку дерев, але під водою. Засновник CoralGardeners Тітуан Берніко виріс на невеликому атолі у французькій Полінезії. Його батьки займались вирощуванням таїтянських перлів, і з дитинства він був тісно пов'язаний з морем. У 16 років він помітив, що корали навколо почали біліти та вмирати. Тоді він поставив собі за мету зрозуміти причини і боротися з руйнуванням рифів. Вже у 18 років Тітуан зібрав друзів та заснував CoralGardeners. Те, що починалося як невелика ініціатива, згодом перетворилося на глобальний рух, який об'єднує понад 500 тисяч людей. На сьогоднішній день організація висадила понад 16 тисяч коралів біля острова Мореа і планує посадити 1 мільйон по всьому світу до кінця 2025 року. Але CoralGardeners роблять набагато більше, ніж просто висаджують корали. Вони вирощують стійкі до змін клімату корали і пересаджують їх на рифи, що вмирають, залучають місцевих жителів, колишніх рибалок та серферів, які тепер працюють на благо екосистеми, залучають дітей, привчаючи їх до захисту океану, і розвивають передові технології моніторингу рифів. У CoralGardeners створили Reef OS – революційну платформу зі штучним інтелектом, яка аналізує стан рифів. Спеціальні підводні камери та датчики стежать за станом екосистеми, вимірюють температуру води, оцінюють біорізноманіття, аналізують зростання коралів. Ці дані допомагають вченим раніше виявляти хвороби коралів, бачити вторгнення хижаків та розуміти, як впливають зміни клімату на рифи.
У 2021 році Coral Gardeners отримали грант від National Geographic, а Тітуан Берніку офіційно визнаний дослідником цієї організації. Того ж року він став лауреатом саміту молодих активістів у Женеві. Їхню діяльність підтримують імениті бренди та селебріті. Проект Coral Gardeners зростає та постійно шукає підтримку. У них є сайт, де можна внести внесок у відновлення рифів, замовити тур та побачити рифи на власні очі, а також купити мерч, кошти від якого йдуть на порятунок коралів. Ну і, звісно, соціальні мережі для популяризації своєї діяльності. Хто зна, можливо, і тебе ми зможемо побачити на одному з яскравих знімків цієї організації, і саме ти станеш частиною руху, що рятує океан. А можливо, вони надихнуть тебе зробити щось схоже у твоєму регіоні. Сподіваюсь на це. Коментарі відкриті, на зв'язку.